Єдиний на Черкащині магазин-склад діє у місті Черкаси. Магазин «Дивоцін» відкрили за адресою Сумгаїтська, десять. Усього в Україні тридцять таких маркетів із найнижчими цінами. Керуюча закладом упевнена, дешевше ніде не знайдете, адже вони постійно шукають постачальників із найнижчими цінами.
Асортимент у нас, як я нагадую, від тисячі двохсот ес ка ю, починаючи з хімії, з меблів, молочної продукції, бакалія, у нас великий асортимент, алкогольного, газових напоїв, дитячого, текстилю. Наш є такий, як сезонний товар. Сезонний товар – це, наприклад, на даний час у нас є це ґрунтовка, насіння, добрива.
А ще чай, кава, солодощі, засоби для догляду за автомобілем, щоденні поставки свіжого м'яса, молока і сиру. Ціни доступні.
М'ясо в нас сертифіковане, це м'ясо рибкою торг, і так само надаємо ми сертифікати кожному, хто закупляється у нашому магазині оптом. У нас товар весь сертифікований.
Пані Анна уже з повним возиком товарів. Час від часу приходить сюди на закупи.
Люблю скуповуватися в цьому магазині. Є різні гарні товари. Все купляю для своєї родини.
У магазині «Дивоцін» можна закупитися у роздріб для власних потреб або оптом для бізнесу. Тому сюди нерідко приїжджають власники закладів харчової сфери, щоб закупити м'ясо, молоко та інші продукти.